Чи потрібно дарувати квіти жінці на першому побаченні? Я думаю, що так. Чому? Бо це один із яскравих і недорогих способів, відносно недорогих способів, продемонструвати жінці свій інтерес, свою зацікавленість. Це один із способів порадувати жінку, покращити її настрій. Не всі жінки люблять квіти, не всі їх з вдячністю приймають. Хтось може казати: ой, для чого, Боже, та вони через тиждень зав'януть, та нащо витрачати на те гроші? От, краще давай там піцу купимо чи щось там, шмотку якусь купимо. От, краще б ти мені грошима дав, ніж ті квіти. Так? Згадайте себе маленькими, коли вам було 3-4 роки. У мене було дуже багато таких ситуацій, випадків, коли я маленька, там, гуляючись десь, бачила квіточку, зривала її, отакесенький корішочок, там, <clears throat> стібельочок, несла мамі, і мама, це тобі. І потім мама шукала якусь чарочку, куди поставити цю квіточку, показати мені, що дивися, твоя квіточка стоїть в чарочці, все. І я щаслива собі бігла далі. Оцей приклад з дітками, а дітки щирі, вони ведуть себе дуже природньо, вони ще не заангажовані якимись соціальними нормами і стереотипами. Вони ведуть себе природнім чином. І вони хочуть порадувати маму, вони хочуть зробити мамі приємно, проявити свою любов через оцю маленьку квіточку, яку вони зірвали десь там на галявинці. Тобто це один із способів показати, що ти для мене важлива людина, я хочу проявити до тебе увагу, порадувати тебе. Будь ласка, дівчаточки, я вас просто молю, приймайте яскраво з вдячністю квіти. Не псуйте тих мужчин. Ви будете з ним чи не будете, але не псуйте його. Нехай він нормальним лишиться і піде до другої, яка це оцінить. Ну, майте совість. Не треба кричати: ой, нащо ти, Боже, викинув гроші, вони зав'януть через 3 дні. Для чого ти потратився? Я не люблю квіти. Не кажіть цього. Отут треба трошечки включити якусь жіночність. І трошечки з повагою віднестися до вчинку. Мужчина постарався, він захотів вас порадувати, мужчина витратив гроші, він мав нормальні мотиви порадувати тебе, не когось, тебе, він тобі приніс квіти. Прийми їх, будь ласка, з вдячністю, покажи йому. Я тобі дуже дякую, мені дуже приємно, клас, у мене є ваза, давай я зараз поставлю вазочку, щоб вони з нами не каталися, наприклад, там півдня, поки ми підемо туди, в кіно, потім повечеряти.
І завтра зранку прокинешся після побачення вдома, скинь йому фоточку цих квітів. Слухай, так приємно, я прокинулася, вони мене так радують. Дівчатка, це ті лайфхаки, за які я платила гроші. Вчіться, беріть, мотайте на вус. Вам подарували квіти, подякуйте, покажіть, що це для вас важливо. Вчіться приймати з вдячністю все, що мужчина для вас робить. А на наступний день зробіть фото у вазочці. Надішліть мужчині, що поливаєте, те й росте. Якщо ви поливаєте оці вчинки мужчини, він чуть-чуть зробив для вас, ви похвалили, ви оцінили, він захоче повторити це, він захоче знову вас порадувати. А якщо ви відреагуєте, типу, подумаєш, там, блін, для чого, то він не тільки вам не подарує, він і наступним не буде дарувати. Бо та скільки ж можна, то одна, то друга, то третя не шарять приймати мене як джентльмена, мої вчинки. Окей, ваше діло, але я дуже люблю квіти, і я стараюся, я щиро радію, і мужчина це бачить. І так, у мене часто бувають вдома квіти.